А сьогодні здаватиму паролі і явки для тих, хто живе в землі Гессен або Рейнланд-Пфальц. Зараз подивимось один магазин, який для біженців і взагалі для людей з невеликим доходом підходить ідеально. Називається він отак. Магазин м'ясний і відрізняється тим, що ціни в ньому зовсім невеликі. Отаке велике приміщення, в якому є, от, наприклад, сардельки, ковбаса мортадела. Отака зі спеціями, з перцем. Ось м'ясний хліб з сиром, зі всіма справами, майже кілограм. Тим, хто любить салямі, теж є де розвернутися. Різноманітні сосиски. Порізана ковбаса для піци можна порівняти з тим, скільки вона коштує, наприклад, в Лідлі. Різноманітної шинки теж дуже багато. Якщо комусь треба мариноване м'ясо, ось воно коштує так.
Свіже м'ясо, наприклад, свинина, від чотирьох до дев'яти євро. Чому все так недорого? В цей магазин всю м'ясну продукцію везуть одразу з заводу без всяких посередників.
Отакий магазин. Недорого і добре.